Сьогодні Верховна Рада має визначитися по забороні Московської церкви в Україні. І ось журналістка Соня Кошкіна пише, що депутати «Слуги» Культенко і Дмитрук, ну, Дмитрук тут з такою рожею широкою і бородою, мордоворот, який нещодавно людину побив у центрі Києва, обходять депутатів у залі і погрожують карою Божою, якщо хтось проголосує за заборону Московського патріархату. Ну, звичайно, що вони не підходять там до Євросолідарності, я так розумію, чи до свідомої частини «Голосу», тому що там їх пошлють відразу. Вони підходять до своїх же, до слуг. Серед слуг теж є нормальні <laughs> люди, які не проти і проголосувати за заборону цієї страшної секти. Але, звичайно, вони бояться, вони колеблються російською мовою. І от вони погрожують тим, що от, мовляв, тебе проклянуть, тобі стане погано, вмреш, там, рідні почнуть вмирати і так далі. І от логічно подумати, яка може бути кара Божа за заборону абсолютно антибожеської церкви, яка освячує рашизм, яка освячує вбивство сотень тисяч невинних людей. Ну, кара тут може бути проста. Це не церква, а, власне, секта, яка займається окультизмом, чорною магією. От. І люди справді бояться деякі. Тобто люди бояться того, що будуть наслідки якихось прокльонів. Ну, тобто це взагалі до християнства відношення немає. Тобто люди бояться того, що вони справді проклянуть. Тобто ні в кого немає ніяких ілюзій, що це зовсім не церква, що до Бога вона відношення не має, що це має в кращому разі відношення до якогось чаклунства, причому чорного чаклунства, де метою є знищення людини, знищення об'єкту дії, воздействия. І тому це стримує. Ну, сподіваємося, що це в кінцевому підсумку не стримає і сміливих і патріотичних людей виявиться у парламенті більше.